Якщо зараз розглядати зі сторони, яка ділянка залишається найскладнішою для Збройних сил України, то це ж, звичайно, Лимано-Куп'янський напрямок. Противник продовжує зосереджувати там свої наступальні сили. Зокрема, за минулу добу відбулось тридцять шість бойових зіткнень з противником на цьому напрямку. п'ятнадцять атак ворога було відбито поблизу Куп'янська, ще десять поблизу Надії Луганської та п'ять поблизу Макіївки, що на Лиманщині. Тобто загалом тридцять разів противник намагався штурмувати наші положення. сімсот вісім разів обстріляв наші позиції з різних видів озброєння. Це як артилерійські системи ствольні, так і реактивні. Поряд з тим дуже широко традиційно застосовує міномети, танки, бойові броньовані машини різних типів. Це і Б М П два, три та інші системи. Крім того, в ході бойових дій було ліквідовано, знищено або важко поранено сто дев'яносто сім окупантів та нанесено ураження по тридцяти шести зразкам озброєння та військової техніки, серед яких і п'ять танків, Т сімдесят два, одинадцять бойових броньованих машин. Дуже урожайним видалось на Б М П два, вісім машин нам вдалося вразити, знищити або суттєво пошкодити. Одна Б М П три була уражена, а Б Т Р вісімдесят та ще один Б Р Д М. Крім того, сьогодні як на Лиманщині, так і на Бахмутщині по одному піону вдалося нам вполювати. два ес сім, потужна установка. Дві гармати, одна Д двадцять, Д тридцять, традиційно працює наша контрбатарейна боротьба та, звичайно, що виявляємо і протитанкові засоби різних типів, це М Т дванадцять «Рапіра» сто міліметрів калібр та П Т Р К «Фагот». Дуже гарно відпрацювали наші хлопці з РЕБу та П З Р К. Сім безпілотних літальних апаратів було знищено на Лиманському напрямку, два еф пі ві та п'ять ланцетів. В принципі, що дуже добре, оскільки ланцети, ми знаємо, дуже така підступна зброя, може наробити багато лиха. Шість автівок вдалося знищити, один паливозаправник та ще один склад з боєприпасами. Ворог продовжує на Лимано-Куп'янському напрямку акцентувати свої зусилля наступальні, зокрема поблизу Синьківки, Іванівки, Кислівки та Новоєгорівки і Макіївки. Відновив свої наступальні дії поблизу от саме Новоєгорівки. Давно вже не було цього напрямку. Зараз ворог почав знову інтенсивно застосовувати там свої штурмові підрозділи.
Луганський напрямок, чи можете його коментувати? Ну, бо розуміємо, що там, та, там кілька днів тому в самому Луганську дуже цікава подія сталася, йдеться про ось цей аеродром, ну всі, я думаю, аудиторія знає, та?
Так, звісно.
Але оперативні новини звідти, з цього напрямку, не так самого міста, які вони.
Ну, звичайно, що Луганщина залишається одним із пріоритетних напрямків для окупанта. Ворог не відмовився від своїх основних Першочергових задач, це які є окупація повна Луганської та Донецької областей. Якщо ми говоримо про цей випадок, коли нам вдалося уразити аеродроми там поблизу Луганщини, так, і нанести ураження, то звичайно, що поява такої потужної зброї Атакамс, так, вона є таким суттєвим геймченджером, так, яким раніше були, наприклад, Хаймарси, потім стали Петріоти, потім Леопарди до нас з'явились. Ну от зараз у нас з'явився Атакамс. Звичайно, що це ще не всі карти, які у нас є. Чекаємо еф шістнадцять, потужні системи, які також скажуть своє слово, і звичайно, що противнику доведеться вважати і на цю тепер суттєву складову. Тепер з появою такої довгої руки, так би мовити, їм доведеться враховувати цей фактор і розтягувати свої і склади, і командні пункти, що, звичайно, призведе до збільшення часу прийняття рішень, до підльотної дистанції, до поля бою і обслуговування, і плече логістики. Тобто в окупантів зараз додасться дуже багато клопоту на рівному місці, оскільки зараз це все потребує знаходження нових місць, розміщення, і, звичайно, що це дуже велика нагрузка зараз буде на їх логістичну систему. Тому так, чекаємо далі нової бавовни.